Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня, мене звати Сергій, я з Підволочиська. Погода на сімнадцяте жовтня. У Тернополі буде триматися сонячна погода без опадів. Температура повітря вночі сім-дев'ять градусів тепла, вдень п'ятнадцять-двадцять градусів тепла. У Тернопільській області очікується сонячна погода без опадів. Температура повітря п'ять-вісім градусів тепла, вдень шістнадцять-вісімнадцять градусів тепла. Мирного неба усім, ми переможемо.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.